Вас вітає команда Решетилівської гімназії. Знайомтесь, я Настя.
Я Катя.
Я Денис.
І я знову Денис.
І наш керівник Ми хочемо взяти участь у тренінгу Active Citizen,
Ігор Олександрович.
що організовує благодійний фонд Кличка.
Ви запитаєте, навіщо нам це потрібно? Так ми вам зараз це розкажемо.
Учні нашої гімназії займаються роздільним збором пластикових пляшок, баночок та кришечок.
Протягом навчального року ми зібрали більше трьохсот двадцяти п'яти кілограмів пластикових кришечок, які використовуються для виготовлення протезів.
Ми збираємо ртутні лампи і градусники і віддаємо для утилізації.
Виручені кошти за пластик і папір ми використовуємо для реалізації власних проєктів.
На виручені кошти ми виготовили ось таку фотозону для нашої екологічної агітбригади Green Light. Провели тематичні вечори для учнів нашої гімназії.
Ми знаємо, як треба сортувати побутові відходи.
Ми вміємо заробляти на цьому кошти.
Ми хочемо долучити до цієї справи інших.
Навчіться цьому!
І тоді за нашими спинами будуть сотні небайдужих.